Вас вітає канал MORDAKIN, і це друга частина по проходженню гри Macdonalds чи KFC Fast Food Simulator. З нами today дядько Venjix, you know. І це наш Kebab Pro Max заклад. Let's go лупасити бургери. Це як з серіалу «Зовні». Хто дивився «Зовні», плюс комент. Уй, блядь, <laughs> тип пропав. Так, пішли, у нас там замовлення зараз попруть, а нам треба замовляти, у нас, напевно, як завжди, нічого нема. О, ні, коробка є. Nice. Полетіли. Булочки. Бомбоні. Ляпс. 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 Ляп. О, хай вже кричить щось там. Побіжали. Так, що ти хочеш? Дед? Дед? Алло. Алло, у нас Юма Беррі. У нас замовлення ще на напої. Замовляй стаканчики. Чуєш?
Тихо, тихо.
Замовляй стаканчики, нам треба цей.
Тихенько, я концентруюсь.
Та що концентруєшся? Просто включай. Тип нам треба. Ну все, все, пиздець.
Треба помолитися.
Де стаканчики Блядь, ти комп не запустив.
Я, блядь, подивись, що наробив за то, їбать. Молимося духу булочок, блядь, свіженьких.
Та давай, треба м'ясо, треба чашки купити. Ринок. Стаканчики для содової купити, кетчуп купити, булки, котлети, папір, кошик, $120, придбати. Все, треба резко. Нове замовлення. Ой-ой-ой, яка ти. Чоколядка. Гамбургер, і треба ще цей напої.
Опа. Опа.
Чуєш, вони всі напої хочуть. Та дід! Кидай м'ясо.
<laughs>
Приїхали стаканчики, я пішов цей соду наливати. Давай, давай, помагай. Блядь, стоїть. Ну що ти?
Hello.
Ай, це горбиль, блядь.
А. Та я тут булочки трошки намажу.
Давай. А, стаканчик.
Типа, он, будь ласка, на сендвічі, блядь. У нас тепер нове меню буде сендвіч.
Йома вони хотіли.
Сендвіч з кетчупом, блядь, забирай його, давай.
Йома Беррі плюс лід. Йома. А лід я де маю взяти? Де в нас лід? А, soft cream? Це лід? Ні, це не лід. Де лід у нас?
Що ти там витворяєш? Быстренько, бам.
Де в нас лід? Де в нас лід?
Тіп. Так де в нас лід є? А, вот, ice. Та тіп, та віддай, ну. Блять, ну.
Що робити?
Та нічого, відійди просто.
Льод накапать!
Та я дав льоду вже. Чек п'ятий. Ваш напой?
Це ти хотів?
Поставити? Ага.
На, ригай будеш.
Та давай, старий, треба цей. У нас куча замовлень.
Чекай, я тримаю тут відро, щоб воно ригнуло.
Тут, коротше, походу горбиль, це піздець, ну ми нічого не зробимо. Та постав ці, постав!
Як це нічого не зробив?
Все, горбиль.
Де ти, блядь?
Та програли все.
О, давай зайди туди, чув, зайди туди.
Блядь.
Диви, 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 зайди.
Ну що тут?
Опа, нахуй, блядь.
Hello, darkness, my old friend.
Так ти вийти можеш?
I've come to talk with you again. Та-та-та-та-та.
Так не можна. А, блядь, сука, вийшов.
Та давай цей! Булки треба смажить, оці.
О, дивись. Тип, ставим таку хуйнину, блядь.
Все, короче, я понял, це горбиль.
На. Так, быстренько, дай сюда, це моя робота, блядь.
Да давай, їбаш.
Що ти сюди поналіплював? Йобаний пиздец, блядь. Як це взять все?
Давай, їх треба вже.
Я забув вообще, нахуй. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все ставимо. Бам.
Блядь, ще нове замовлення.
Ну нехай ждуть.
Тип, у нас 5 замовлень.
Та мені якось поїбати нахуй. Я що, Macdonalds? Ми з тобою два робітника вообще на весь заклад. Хай чекають.
А, так тип, у нас п'ятий рівень. Ми можемо наймати вже людей.
Давай наймаємо. Он приходить. Що, на робота?
Hey.
Ну нахуй.
Що ж?
Блядь, я прийняв, сука, як отмінить?
Все нормально, я теж за.
Що це замовлення? Та ні, нам не треба багато.
А гамбургер, бляха, тип, то нам Блядь.
Ой-ой-ой, 97! Ой-ой-ой!
Взяв, наробив так.
Тихо! Ух, ебать, она є! Тип, я професіонал, блядь.
Давай, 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 нам вже дуже треба.
Дай мені, блядь, як де цю хуйню брати? Я забув вообще, як це грати вообще.
Блядь, тепер булки.
Я там нове меню продавав.
А, про домашні булки?
Ну, блядь.
І ужас.
О! У! Заберись все нахуй.
У нас нове замовлення знову, йоп.
На, бля, куда? Де ці бургери? Які нам робить бургер? А ну, гамбургер, дай сюди, быстренько, бац.
От з двома кетчупами там точно був.
Бац, кетчуп, не? Дай сюда быстро, блядь.
Там точно один був з двома кетчупами, який там?
Раз, два, три, все.
Старий чек, старий чек, старий чек.
А один з трьома!
Ага, я поняв, тут вже два.
Почекай, тут один гамбургер був з трьома?
Я вже не пам'ятаю, у нас вже два чека просрочені. Вже люди пішли.
Чекай, чекай, X3, це, блядь, раз, два, три, бам.
Булочка ця сюди. На, забираємо.
Ага, тут всі без кетчупа.
Быстренько.
Це який? Це з чим?
Тип, он це з трьома кетчупами, чекай, це номер 13. Де піднос, піднос?
Так він без цього.
Піднос, подам тобі в нос, сука, де, блядь?
Та він без кетчупа, він без кетчупа, вон 13.
Він з кетчупами, нахуй, 3 х кетчуп.
Та глянь, 13, він без кетчупа.
В смысле, блядь? А що це я тоді зробив?
Це оцей. Це восьмий був з кетчупом, але він вже теж пішов.
Да як пішов, блядь, я проїбав три кетчупа на нього.
Давай оцей роби. Блять, нове замовлення.
Тип, що?
От оте, що я тобі поставив.
Блядь, пропали нахуй. Так, быстро роби, давай, ти робиш ті коктейлі, пішов, быстро, блядь, с'їбався звідси нахуй.
Light Splash Cola. Light Splash.
С'їбався звідси нахуй, роблю булочку, бам.
Light Splash Cola. Light Splash Cola. А з льодом чи без?
З льодом один ікс, один льодик.
Один льодик?
Да, один льодик. На нахуй.
Все, є.
От забери оцей гамбургер звідси, забери його нахуй, це той, що трьома кетчупом, викинь його, блядь, <laughs> сука, цим говидом нахуй.
Є.
Все, це 13. Быстренько, блядь, клеєм. Бац. Де? Куди ти поніс, тип?
Все, все, все нормально, я відніс, я відніс.
Ти куди? Так в мене 13 цей йобаний білет, нахуй.
Так я їм відніс, все нормально, їм не треба білет.
А що, це? Як це не треба?
Та нахіра їм білет?
Ладно, похуй. Все, давай ще один такий самий, тільки ти тепер два льода, 2 х льод.
14 нам треба різко робити.
Ну то їбаш, блядь.
Hello. Блядь, та нове замовлення.
Тип, сука.
Нове замовлення, чекай.
Котлета нахуй.
О, тільки напій, тільки напій.
Гамбургер. Який напій, тип, пісуй, два льода нахуй, їбаш, я, блядь, сука, вже зробив.
Йоума Беррі. Йоума Беррі. Раз.
Який юмабері, блядь.
А з льодом чи без?
Water нахуй, water, блядь, тип, що це за стакан нахуй?
Два льода.
Де мій стакан?
Два льода, два льода, два льода.
Короче, сука.
Раз, два.
Water нахуй.
Все, я поніс.
Єбашим, вот. Water, блядь.
Який це стіл був? Четвертий. Пінав. Четвертий, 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 тримай.
Ти що мене забрав? Блядь, це пізда нахуй.
Та все нормально, я віддав типу.
Сука. Ти не віддав типу, я тут робив, блядь, бургер.
Четвертий старий вже, теж пішов.
Тихо, тихо, де мій коктейль, блядь? Де піднос, сука?
16-й теж старий вже.
Дай мені пляшку. Чекай, не став нічого, дай це який був? Це який був? Два льода, блядь, і його немає, сука, тип.
Містер Хуп, містер Хуп!
Сука!
Чекай, чекай, містер Хоп. Де він є? Де він є? Містер Хоп, містер Хоп, містер Хоп. Вот він, містер Хоп.
Блядь, які ж ми, сука, дебіли нахуй.
А що йому треба там? І один льодик.
Light Splash Cola. Охуєнно, блядь.
Ляпс, ляпс.
Light Splash Cola.
Все, готово.
Бам. Не-не-не-не, не кради, блядь. Я їбав нахуй.
<laughs> 16 стіл.
Це пізда просто, сука.
Де, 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 де? О.
Де бургер останній, блядь, роблю нахуй.
Є.
Роблю останній бургер, немає що робити.
У нас нове замовлення.
Тип, не кради мій бургер.
14. Все, у
Йобаний, блядь, не в правильному порядку, сука.
нас тільки один лишився. Подвійний гамбургер і кетчупа.
Нет, тільки один.
Подвійний гамбургер.
Та який подвійний, блядь? Де ті замовлення, які я робив?
А воно вже все. Це вже старий. Треба подвійний оцей. Два подвійних. Ще один подвійний треба.
Все, у нас немає гамбургерів.
Як нема?
Ну так, я їх не жарив, блядь.
Ай, хуй на них, правильно. Ляпс. Кетчуп поповнили.
Так, ну ми вже. А, це вже 9 година. Тобто це останнє замовлення.
Почекай, нахуй я їх жарю, алло, блядь.
Кого?
А вони пропадуть, да, в цій от мисці?
Та.
Чи ні?
Пропадуть.
Після жарення вони не пропадають.
Пропадають всі.
Та ніхуя. Як це вони пропадають? Тихо, давай перевіримо. Блядь, зараз перевіримо. Дайте мені холодильничок. Холодос. Бам. Все, ці нахуй справляємо. Ти їх не привертав ще?
Ні.
О, блядь! Ну ти новичок, да?
Та, я на кухні новичок, я не Спанч Боб.
Блядь, я що нахуй?
<laughs> Як ти там минулий раз наспівав конь? Тин-тин-тин-тин. Так, ті тоді соди можна виливати в смітник. Смітник.
Блядь, де піднос?
Смітник. Смітник. Коротше, у нас гарбиль. У нас зараз ще не старий чек.
Нос заплик.
Там гаплик в натурі. Старий чек вже один є. Там останній чекає бургер і все. Що у нас там?
Соточка нахуй, быстро, блядь.
Подвійний гамбургер і три кетчупа. Давай, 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 резко, резко накидай.
На, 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 хуярь, блядь, де бумага, блядь?
Кидай!
Клади, сука, на, нахуй, ти котлету, блядь.
Я побіг. Лишися, відійди, відійди!
Сука.
Який це стіл, який це. А, це один клієнт на цього. Тримай.
Що ти, бідненький нахуй?
Мінус 33?
А що, а я сказать, а, double бургер, ти йому що наїбашив, тип, що ти йому накліпав, нахуй?
Так ти колбаску ставив.
Йосип. Які колбаси він просив дав би бургерс, нахуй. Я один в'їбав, ти на нього кетчупа їбанув, блядь, сразу.
Чекай, треба помощь твоя, тут треба розгружати цю хуйню. Приїхала машина.
Ебать, я ще грузчиком работаю, нахуй, це пиздец, блядь.
На півставки.
Так, куда це, що це? М'ясо, давай. Открываем. Оп.
Все, просто заморозь мене тут.
Давай сюда, дай мясной. Давай, нахуй. Bomb has been planted. А я можу говорити? Hello. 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 Mister?
На яку ти кнопку говориш?
What are you doing here?
На яку ти кнопку говориш?
What are you doing here?
На яку ти кнопку говориш?
Hello?
Блять, козьол.
I am Michael from India. Do you want me to open the door?
No, don't open the door.
Okay, I will hack your windows.
No, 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 don't hack my windows. Open the door. Open the door. А я ну ти. Тип, відкрий, відкрий двері, я в натурі не можу вийти.
Зайди попробуй.
Hello?
Ну пиздец, відійди.
I am Mikhail from India.
I don't need to update my computer. Go away. Зайди попробуй. Все, баба.
Hello? I am your Microsoft Office. You know, I can install you Windows for $3.
Бля, він зараз.
Do you want me to install Windows for $3?
Це ужас.
Okay, for free, for free. Thank you. Let me go. I am not a slave, I'm Indian fucking dumb.
Ей, hello. Ой-ой-ой, осуджую, осуджую, там, можливо, пішла якісь запряточки, йоптить. Чуєш, давай купимо бідолагу якийсь, щоб він на нас працював. Де ти там є?
Давай, давай, давай.
Де ти є? Блядь, ти пиздец. Менеджмент. Та!
<laughs> Hello, it's me. I download virus.
Та, блядь, та дай я гляну. Ні, та, ну, натурі, давай купимо якусь бідолагу, хай носить хавку.
Look, Yandex.
Це пиздец.
Hello, mister. Go check your computer.
<laughs> Що за скрімер?
Hello?
Алло, алло, місто!
Hello? Where are you, mister? Mister Canister.
Це ужас. Ходи, закінчуємо день.
Веу, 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 return stray, веу, іди сюди.
Що там?
О, буде нам, сука, їжу відносить, дивись. За 2,50 в годину, їбать охує.
Ну? Все, всіх найняли, пігнали.
Ти чо, блядь, да, де бабки будуть?
Пішли, пішли. О, дивись, дивись, тут бідолага вже ходить, прибирає.
А що ти прийшла, ми закриваємося?
А вона прибирає, це бідолага, яка прибирає.
Єбать, а ми що не убрали ніхуя, тип, ну зараз всі бабки загребе всі.
Ні, нормально.
А це що ти що тут став? Йобаний офіціант пише, блядь.
Ну все, нормально, пігнали, закриваємося.
І чо він тупо такий, як ти, нахуй, тип?
Ні, я менеджер. Старший. І в нас мінус, правильно? <laughs> А, да. Піздець. Трохи якось зле з нас вийшло. О!
О, що ви стоїте, блядь?
Нормально, як має бути, блядь, на 8 ранку вже всі тут.
Да ну. Постройка, построєння тут, блядь.
Зайшли, вже працюємо.
Да вони стоять, тип. Просто стоять, втикають, блядь. Якісь крінжі, нахуй.
Нормально, там одна прибирає, а інша щось там.
Тип, ми граємо в хоррор якийсь, а не в симулятор, блядь. Так, де мої котлетки? Давай гляну, блядь. Бам. О, вони є, тип!
Що? Серйозно?
Да.
Так, прикол. А що робить басер оцей? Басер прибирає столи, повертає піднос та забирає гроші, а офіціант, коли піднос, який поставлено попередній прилавок готовий, офіціант подає його на стіл, вказаний у чеку.
Стой, хто доставляє.
Nice! Зручно. Ми тепер все, ми тепер на кухні можемо просто їбашити.
Тип, гамбургер, сплеш, сода.
А, ти вже прийняв?
Да, да. Ой, блядь, я не слідкую.
Гамбургер
Ту-ру, 83, нормально.
сплеш-кола, давай я зроблю сплеш-колу із льодом чи без? Да, з одним льодом. Окей, сплеш-кола, сплеш-кола, бам-бам-бам-бам-бам. Це ти. Ляпс. Все, сплеш-кола готова. Підносик. Ляпс, ляпс, ляпс. Ляпс, ляпс. Бомба. Так, наступне.
Hello.
Ух, блядь, вона там прям до хіра хоче всього. Подвійний гамбургер, потрійний кетчуп і Юма Беррі. Погнали, Юма Беррі. Бам. Так. Бемц. Що там з м'ясом?
Все, зробив. Булочки, а де булки?
Ти ж їх там розкладав.
Не поняв. Ну всі булки пропали, тип.
Блядь, тіпок, та ну. Та як булки пропали?
Якого хуя?
Та у нас їх вообще тоді нема. Блядь, замовляй, замовляй булки, замовляй булки.
Як таке може бути, блядь? Як таке може бути, нахуй? А як їх так я замовив, чекай.
Та це гарбиль.
Purchase.
Це пізда, у нас нема булок.
Hello.
Що тут? Нове замовлення. Подвійний гамбургер, містер Хуп і два льода.
Містер... Ой.
<laughs> Не варто. Так, містер Хуп, два льода. Поняв, да. Ах, кляпс.
Приїхав.
Давай, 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 нам треба дуже по-різкому прям. Вони зараз підуть.
Ой-ой-ой, типу, треба прям носить. Давай, забирай.
Ай,
Або хай стоїть там, пох. Так, давай на бамчик. Де у нас софітосів немає, тип.
Та є, тут є ціла пачка, тут ще пачка є ціла.
Одна, одна. А який нам треба бургер? Чекай, гамбургер один, все, пішов. Давай, один готовий.
Ні, чекай, щоб я скажу тобі точно.
На.
Тут подвійний треба.
Дивись, дивись, я нам замов...
Отут гамбургер, обычный, обычный, є гамбургер?
Стол номер 11, стол номер 11, у тебе є тут?
От сюди, да, давай.
Погнав, все.
Так, стол номер один.
О, офіціант попер. Nice.
Так, давай дивимося. Треба double гамбургер.
Гамбургери три кетчупа.
Давай мені булочку. Салфетос, салфетос, быстро сюди.
Оце треба, чуєш?
Оп. Чекай, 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 зараз роблю double гамбургер.
Подвійний гамбургер і три кетчупа.
І там треба. А, потрійний кетчуп даже. Раз, два, три.
Да, давай, давай, давай.
Бам, бам.
Перше замовлення, подвійний гамбургер просто.
Тіп, я булочку спіздив і завернув.
Блять. Це гарбиль, блять.
Я булочку спіздив і завернув, кажу, блядь. Так як так вийшло, нахуй, тіп?
Так розгорни.
Да як я не можу, сука? Ну і воно осталось, горбушка, блядь.
Блять. Давай, давай, перероблюй тоді.
<laughs> Де салфетки, нахуй? О, знайшов, знайшов.
Light Splash Cola. Чекай, чекай.
<coughs>
Light Splash Cola без льода.
Бургерів немає, блядь, там і все. Де просто гамбургер?
Light Splash Cola без льода.
Три кетчупа. One, two, three. Все, тип, давай, одне замовлення, там якийсь без ніхуя, просто один гамбургер. З трьома кетчупами.
Вот є Light Splash Cola.
Віднось. Номер 6, номер 6, номер 6, тип, он, поставив туди.
Це сюди, тут треба ще гамбургер і один кетчуп. А що там?
Тип, немає в нас котлет, сука, я скажу, один гамбургер зробив, той віднось хоча б.
А це який? Це шосте замовлення? Це оцей з трьома кетчупами? Це він зверху це стоїть?
Да, там де три кетчупа, один гамбургер просто.
Подвійний?
Ні, блядь, жди нахуй. Де, сука? Обичний гамбургер був. З трьома кетчупами.
Да, обычный, обычный.
Він номер 6.
Це все вони понесли. Нове замовлення, давай.
Hello?
Що ти там хочеш? Ляпс, 16 замовлення, і воно у нас на гамбургер і юма плюс лід. Я беру юму. Юма, юма, юма. Бам. Блядь, це не та юма. Ви на нього викинути стакан. А, просто юма. І один лід. Бам-бам-бам. Так, юма готова. А де то замовлення? А, от. Юма плюс лід. Ляпс, ляпс, ляпс. Ляпс. Треба гамбургер з двома кетчупами. Блять, нас тут дохіріще замовлень.
Та он роблю. А якось його пришвидшити не можна?
Бля, і новіші йдуть і йдуть.
Ці готовки.
Давай я поможу, трохи розкладу ті папіруси, булки.
<clears throat>
Бля, нове замовлення знов горить.
Все, готово, готово, готово. Що треба, що треба? Давай, давай, давай.
А, подвійний
Який? Один гамбургер і один кетчуп, їбашу.
Да, спочатку оці. Оце йде гамбургер кетчуп.
На, один, це я кинув тобі на 15.
Гамбургер кетчуп, да, все окей.
Це 15. І там, де ще, ну, коротше, ти поняв, 15. Так, далі роблю гамбургер.
16 гамбургер, 2 кетчупа.
Да.
На, поставив. Дальше гамбургер. А, це ти якраз забрав. Це 16, да?
Це напій теплий? Хотів, щоб він був холодний? Тут ще треба дивитись, та я кидав.
Льоду кинуть треба.
Це треба ще, значить, цей.
Короче.
А, старий чек, все. Я вже пішов.
А, ну, короче, double гамбургер, де воно?
Hello.
Раз.
Так, нове замовлення.
Два.
Гамбургер і light splash кола.
Раз, два, три. Тип, тут он там, подивися, одне замовлення на 12 номер, короче. Віднось. Там один бургер.
Ага, щас.
Ой, бляха.
Блять, отстріли пішли, ні? Так, готово.
Та нормально.
Так, тепер нам треба гамбургер.
Так, гамбургер.
Да-да-да.
Бам.
Light splash кола з двома льодами.
Кетчуп. А нема кетчуп. Блядь, де кетчуп, сука.
Тут є, в цьому, в цій фігні, чуєш? От всі, я заправляв.
Все, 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 я вже заправив, блядь.
Чекай, нам треба що? Light splash кола і два льода. Light splash кола, light splash кола, бам, два льода, так?
Гамбургер, на. На, положи, все, гамбургер дав.
Щас, light splash кола.
Два льода.
Раз, два.
А де піднос, тип?
Пішло.
А вон піднос.
Та от під столом.
А що тут робить soda cup? Викинуть?
І хто, хто, хто?
А тут стояла якась soda cup.
Да, вони вже.
Короче, викидаємо нахуй.
Цей, він вже пішов, той, хто хотів це. Просто Йоума напій. Окей, де він є? Йоума. Так, підносик, ляпс, ляпс. Бачиш, вже професійно пішло все це. Ляпс, ляпс, готово. Для підноса потрібен дійсний чек. Я його забув поставити. Все, пішов. Бля, сьогодні вроді непогано справляємося. А це вже 8 вечора. Ох, йопто, які там крики пішли.
Ага.
А все, ти вже можеш не смажити, там вже, типу, в принципі, клієнтів не буде, напевно.
Тут пофіг, тут три.
А ні, походу, ще один іде.
<clears throat> Три, три, то, наверное, ми зробимо.
Ще один тип іде. Всього, це останній тип, і більше не буде.
Ну і пофіг.
Так. Бля, чого у нас офіціанти під дверима стоять?
Бля, тут ще одна котлета, блядь.
Hello.
І що він хоче? Він хоче у нас подвійний гамбургер.
Ну такі як охранники тут постоять, я не знаю.
О, nice. Лишиться дві котлети, пофіг. Бам, бам, бам. Це в сміття. Це сміття.
Easy.
Дві котлети. Бем. Ой. Бем. Бем.
А кетчуп надо? Не, не треба.
Ні. А, блядь, чекай, білетик забув. О. Я б поніс. Ну все нормально, а ми більше нікого не можемо найняти, правда? Щоб тут самі готували і так далі.
Не.
А ми тільки приходили.
О! Ніхуя ти придумав.
Підвищення рівня, зовсім скоро, зовсім скоро. Drivers.ru. 15 рівень. Піздець, тобто, щоб ми відкрили McDrive, треба 15 рівень. Охуїть.
Ресторан coming soon. Охуеть, блядь.
Цей застосунок зараз неактивний. The Watcher. Понятно, прикольно. Ото недоступно нічого. Хм.
<clears throat> Да.
Ну все, там останній бідолага доїдає, в принципі, ми закінчили.
А що він там доїсти не може? Ти дивись, тільки не подивися, типок. Він помахав, да.
А.
Так, ну все, стоїмо, чекаємо, поки тип доїсть.
Так.
Все, хай валяється.
Нахуй. Хай валяюся.
Ладно, на цьому ми тоді і закінчуємо. Вийшла така серія, така балдежна, ви якраз і похавали під нею. Тому, типу, якщо ти досі хаваєш, якщо в тебе не знаю, там рот, бляха, як. Не буду уточнювати.
Що?
Але коротше, якщо їш повільно, то дивись наступну серію.
Що ти мелиш?
Та й таке. А з вами був MORDAKIN, дядько Venjix. Всім.
Да-да-да.
Всім. Bye.